Прийшла з другом на концерт у Київському планетарії. Починається різдвяний концерт. От, зоряний концерт. Планетарій прибраний уже до Нового року. Ось. Київський планетарій. Давно я тут не була. Зараз буде різдвяний концерт. Ми насолодимося різдвяною музикою, різдвяною виставою і проведемо гарно чай. До речі, пригощають бокалами шампанського. Просто так. Все входить у квиток. Ось. Можна пригоститися бокалом шампанського. Входить у квиток. Все прибрано до Нового року. Зараз має бути різдвяна новорічна вистава. Локації для фото. Київський планетарій. Зараз буде магічна вистава «Магія чудес». Різдвяна, новорічна. Кому цікаво, можете прийти у Київський планетарій до різдвяних, до новорічних свят. Дуже багато цікавого підготовили. Вистав різних, зіркових. Так що все добре. Бажаю гарного концерту. Може, я ще щось потранслюю на YouTube. І хто хоче, може відвідати Київський планетарій.